Доброго дня всім, Рівненсько-Волинський авторинок вітаю вас. Сьогодні 11 травня, четвер 2023 року. І Луцький автобазар в повному розгарі. Не забуваємо підписуватись, лайкати на канал. Всім добра, позитиву. Можливо, щось у вас сьогодні не вийшло. А завтра обов'язково настане ваш день. Завтра буде перемога. Тому будьте всі на позитиві. Перемога буде за нами. Всім приємного перегляду. І так, поїхали. Фабія в універсалі 2007 року. Вартість складає 5300, 1,4, газ, бензин. Контактний номер 208 тисяч пробігу. Так, дозвольте, автомобіль з кондиціонером?
Да.
Так, автомобіль з кондиціонером, бо ці автомобілі бувають без кондиціонера. От, бувають з пустою комплектацією. Ось так він виглядає в салоні. І автомобіль газ, бензин. Постійний облік. Це у нас Шкода Фабія. Показую вам багажне відділення. Ось стільки місця в цьому автомобілі. Оп. Показуємо кришу. Шкода Фабія. Золотистий металік, постійний облік. Спереді протитуманні фари. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Кани 2008 року, вартість складає 5400, об'єм двигуна 1,5 дизель, 103 кінські сил, на механічній коробці передач, 233 пробігу 2008 року. Стан салону вам показую. Механічна коробка передач, порожки. Ззаді парктроніки, трошки бампер поцарапаний, ну, це можна підфарбувати. Кришка ціла, не ржава, полка на місці, сидіння трансформери, світленький потолочок не знищений, кришка ціла. Так він виглядає всередині. Механічна коробка передач, клімат-контроль, мультикермо, електрика. Ну, автомобіль вартий уваги, бо по стану, скажімо так, на свої роки цікаво буде людям. Невеличкі такі моментики є, це невеличкі такі, а в цілому автомобіль вартий уваги, він одинаковий, рівний, цілий, невеличкі пошкодження. І тому Телефонуйте. Два слова по автомобілю, що розкажете?
Свіжо приїхали, автомобіль ціленький, без підкрасів. Все працює, масло не бере.
Все про. Так. Віддаєте за скільки?
Торг присутній.
Торг присутній, контактний ваш номер.
098 78 120 77.
Так. Добре. Телефонуйте до власника. Туран 2004 рік, 2-літровий дизельний двигун, 103 кВт, вартість складає 6300. Контактний номер 234 тисячі пробігу. Стан сидінь, кермо, перемикач, бо часто ці перемикачі бувають великі пробіги, вони затерті. Є люк, потолочок акуратненький, збережений. Так, Volkswagen Touran, 2-літровий, дизельний двигун, 6700, п'ятий місний. Полка все на місці. Задній бампер показую вам. По бокам він рівний. Кого зацікавив, покажу ще вам кришу. Телефонуйте до власника. Вартість складає 6700, 2004 рік. Fusion Plus. Чим цей автомобіль цікавий? Як каже власник, він повністю в рідній фарбі, вже на постійному обліку. Об'єм двигуна 1,6, бензин 74 кВт. І вартість складає 5950. Суперстан, оригінальний пробіг. І я вам покажу салон. Так, дверні пройоми, сидіння, кермо. Такий автомобільчик. Світленький потолочок, замочки не порозбивані, не подерті арочки, дверцята, як в холодильнику. Так, задню кляпу.
Ні, так ні. Відкривається тут електро.
Електро. Відчините.
Зараз відкрию.
Зараз покажемо вам кляпу задню.
Або з салона.
Давайте, давайте, відчиняйте.
Кнопка або з салона, або можна ключом.
Давайте, бо часу обмаль. Так. Оп. Показую задню кляпу ціленька.
Ціленько сидять.
Багажне відділення. Все збережено. І автомобіль, ну, дійсно похоже на автомобіль. Є боковий аербек, механічна коробка передач. І вартість складає 5950 2005 року на постійному обліку. Логан в універсалі. 177 тисяч пробігу, оригінальний 2014 року, 1,5 DCI, двигун дизельний. Контактний телефон.
Автомобіль завезений на фірму. Ось так він виглядає. Зверху є багажник. Знаєте, от людина хоче щось собі возити, хоче їздити легковим автомобілем, а багажника треба їздити, шукати, а тут він стоїть. Да, коли потрібно, ви його зняли, а коли вам потрібно, то він у вас є. Акуратний автомобіль по салону. Монітор такий, бачите, великий вже. Дверні пройоми не затерті. І я вам кажу, що це, бачите, бушні автомобілі. Чому лишній раз я вам показую карти, це сидіння. От невеличка коцка є, ну то маленька, не суттєво гума в хорошому стані. Прицепний пристрій. Ззаді партроніки. Криша вся ціленька. Так. Задня кляпа. Ось так виглядає. Полки задньої немає, так? Нема? Задня полка.
Є задня камера.
Задня камера є. Замість полки, зрозуміло, є прицепний пристрій і є крючок, саме важно. Буває, людина купила автомобіль, а десь бензин, солярка закінчилась, а крючка немає. Такі випадки теж трапляються. Бачите, тут автомобіль збережений. Механічна коробка передач. Два слова за автомобіль, що розкажете?
Хороша машина була в приватних руках.
Угу.
Пробіг чесний. Все по машині хорошо, нічого не бракує.
Що віддаєте автомобіль?
7,5 на старті.
Ваш номер телефону?
063 622 49.
Запитувати?
Орест мене звати.
Запитувати Ореста. Сценік 2005 року, двохлітровий простий двигун, але вже це минулий раз він продавався з кросовками, на даний час продається без кросовок. Ви запізнились. Продається тільки з чим? Зарядним пристроєм. Кросовок немає, кросовки вже купили. Так, отак він виглядає, свіжопригнаний, привезений на фірму. Вартість складає 5350. Контактний номер. Ось такий салончик, механічна коробка передач. Сидіння зложується. Ззаді є прицепний пристрій. Другу сторону показую кришу. Полочка. Все на місці, все по феншую. Кого зацікавив автомобіль з зарядним пристроєм, телефонуйте до Юрія. Кросовок вже немає, минулий раз вони продались. От, так що ви можете з зарядним пристроєм купити цей автомобіль. Grand Scenic 2009 року, 247 тисяч пробігу, 1,6, 82 кВт, бензин. Контактний номер. І вартість складає 6200. Легкосплавні диски, протитуманні фари, постійний облік.
Так, зараз відчиняємо дверцята і покажемо салончик. Так, дверні пройоми, кермо, панелька, бачите, все акуратненьке, все ціленьке. Так, задні дверцята, будь ласка. Так, сидіння трансформери. Ось такий салончик. Так, зверху панорама є. Задні підйомнички. І є прицепний пристрій. Так, показуємо задній бампер. Задній бампер не поцарапаний, не пошкоджений. Полочка на місці. Криша ціла. Renault Grand Scenic з бензиновим двигуном. Вартість складає 9 рік 6250. Знову класика Шкода 2008 року 1.6. Вартість складає 5900. Ви кажете, чому я постійно стараюся ці автомобілі показувати. Ну, бачите, бо тут є надійність, сплав метала, підвіска, яка, ну, скажімо, така витримує наші дороги. Ну, скажімо, чим новіші автомобілі, вона довше служить. Да, ви скажете, по рокам це автомобіль старіший, але ну, зараз на даний час багато людей стало економити свої кошти, хочуть купити автомобіль один, щоб сісти, на ньому їздити і тратити свої кошти на сім'ю, на відпочинок, щоб був ще один, то ви кажуть, товариш сім'ї, який виручав, коли потрібно, а не тягнув з вас, не доїв, розумієте. Тому люди шукають, багато людей надійність. Хочуть купити автомобіль, щоб був вартий вашої уваги. От, контактний номер 1,6 газ, бензин. Вартість складає 5900. Це Шкоду, але хочете на автоматі, будь ласка, 1,6 бензин, 5650. Контактний номер 2001 року, автомобіль на автоматі. Зараз вам покажемо салончик. Так ви вийдете на хвилинку, я покажу салончик. Ось стан сидінь. Автомобіль 2001 року, а подивіться, які сидіння, не затерті, не зачухані. Бо це, скажімо, бачите, робили люди ці всі панелі, це все на совість. Берете там, буваєте, 14-15 року, а воно вже повитирано, той матеріал. Ну, раніше якось була, знаєте, надійність така, яка ж і підвіска, і все. Ну, це все відходить, бо люди зараз, вірніше, власники компаній, які будують, хочуть, щоб автомобілі продавалися частіше і більше. Тобто, так само, як купили ви річ, з'їздили і викинули. У нас, бачите, люди привикли, щоб їздити на автомобілі, тому підлатав, підробив, далі поїхав за кордоном, поїздив певний час, ось, здав його в металобрухт, поїхав далі. Бачите, от то це автомобіль вартий вашої уваги. Легкосплавні диски, акуратненькі по салону, оптика не побита, не вирішена. Ще під капотом покажіть, зараз я вам покажу під капотом.
Цей автомобіль. Вон, дивіться. По стаканчикам ціленький. Щось робити потрібно по автомобілю?
Ні.
Нічого.
Мотор, коробка, ходова, все супер.
Так, автомат не дергається, нічого.
Нічого не дергається, все бомба. 2 дня як в Україні.
Ваш номер телефону.
095 130 75 88.
Так. Запитувати?
Діма.
Запитувати Дмитра. Логан, сірий металік в універсалі. Не простий, не білий, сірий металік 2009 року, 1,4 бензин, контактний номер. Пробіг 139 тисяч. Показую вам кришу. Акуратні сидіння. Салончик акуратний, цілий, боковий аербек, аербек керма є, кондиціонер є, нема? Кондиціонер.
Там продають, я просто.
А, просто все так. По салончику автомобіль такий збережений. І покажемо. Є кондиціонер. Так, полочка є, світлий потолочок. І автомобіль з кондиціонером. Простий, надійний для роботи. Колір практичний. Вимазали і на ньому так не видно, як, наприклад, іншому кольорі. Кого зацікавив, цей автомобіль. Вартість складає 5300. Контактний номер 2009 року. У мене автомобіль Citroen Picasso для подорожей, 1,6 бензиновий двигун, 222 тисячі пробігу. Вартість складає 5900. Ось такий сріблястий колір. Завезений на фірму. Легкосплавні диски, протитуманні фари. І це високий кліренс, дуже комфортний по висоті для високих чоловіків сидіть в цьому автомобілі. От, бо саме, скажімо, є багато автомобілів, які люди хочуть. От сподобався автомобіль. Як я дивився, в Німеччині людина мріяла про Феррарі, а вже він пенсіонером був. І, як кажуть, сів в нього, а подавай вилазить з того автомобіля, засміявся, що стільки він мріяв про той автомобіль, а коли придбав, купив його, давай з нього вилазити, а засміявся. Розумієте, перед тим, як купувати автомобіль, завжди маєте прийти, пощупати, посидіти в ньому, зробити, прокататися, щоб дійсно він вам, той автомобіль підходить і він дійсно для вам, для душі. Отак він виглядає.
Ціленький, акуратненький, збережений, мультикермо. А кондиціонер працює?
Да, климат-контроль.
Клімат-контроль працює. За скільки віддаєте?
За 5600.
5600, контактний ваш номер, кажіть.
050 378 17 0.
Так. Запитувати.
Сергій.
Запитувати Сергія. Клімат-контроль працює. Кому потрібно для подорожі, для сім'ї. Телефонуйте до Сергія. Тігуанчик. Ось бачите, такий незвичний колір для Тігуана. 2003 року, 1,6 бензин, вартість складає 5500. 226 тисяч пробігу. Механічна коробка передач. На жаль, власника нема. Можу вам показати тільки ззовні. Кольцо 205 на 55 на 16 гума. Бачите, він стоїть на площадці і тут, дивлюсь, пилюка трошки є. Як помити, дуже такий цікавий колір. Знаєте, дивись, ви приїжджаєте, і він сімимісний. Ось так він виглядає. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Opel Zafira 2008 рік. 8? 1,6 газ, бензин. Вартість складає 6300 в чорному кольорі, легкосплавні диски. Бо якраз людина хоче від'їжджати, а ми натрапили людину, що він приїхав за цим автомобілем. Так він виглядає всередині. Клімат-контроль працює. Чи кондиціонер, що тут у нас? Все працює. Так, отак він виглядає всередині. На 16 гума. Так, ззаді хром. Відкрите багажне відділення. Завезено на фірму.
Місць.
От, саме основне — це мінівен семимісний. Десь вам доїхати, приїхати, садите всю сім'ю і їдете. Автомобіль на бензині, на газу. Два слова розкажіть про автомобіль.
Ну, автомобіль в рідній фарбі. Заводський стоїть газ.
Так.
Ну нічого, все добре, працює, як має бути.
Контактний ваш номер телефону, кажіть.
050 28 35 346.
Так. Так. Запитувати.
Михайло.
Запитувати Михайла. Вартість автомобіля складає.
6300 стоїть, ну можемо торгуватися.
Да, дзвоніть, торгуйтесь, телефонуйте до Михайла. Базар. Бачите, з правої сторони і є площадочка, і є з лівої сторони. Але якщо ви хочете пообідати, до речі, ось є таке кафе. Воно працює саме коли працює базар, де ви можете приїхати. Я теж приходжу. І для мене якраз залишили горщичка. От.
Тут є така панянка, дуже смачно готує. Да. Де мій горщичок, покажіть. Гріється, от. От така пані є, так що ви зайдете, вона завжди посміхається і коли ви будете голодні, завжди вас накормить. Так що в робочі дні, коли працює авторинок, це четвер, а в неділю є чи нема? І в неділю є. Так що заходьте, не забувайте, коли ви голодні, вас завжди спасуть, дадуть вам поїсти. І дуже смачно. Так. Тур 2004 рік, 1,6 МПІ в рідній фарбі з Німеччини. Хороший стан, вартість складає 5400. Контактний телефон. Ось такий сірий колір. Тряп'яний акуратненький салончик. Що перед, що зад. Хороша гума, що спереді, що ззаді. Бампер не пошкоджений. І 1,6 МПІ. Простий надійний двигун. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте за номером телефону. Щось недороге, але щоб воно було практично і недороге обслуговування, будь ласка, завітайте до нас в компанію «Автобіз», Volkswagen Golf універсалі з об'ємом двигуна 1,9 турбодизель та два гольфіка бензинові в універсалі та хетчбеки. Можливо, готівково, безготівковий розрахунок, можливий обмін. Ми готові завжди вам допомогти. Телефонуйте за номером 067 360 22 02. І ми підберемо для вас саме те, що вам потрібно.